Доброго вечора, я з України. Сьогодні ми продовжуємо наш сезон полювання на викрутки. Сьогодні я буду вам презентувати ось такий малесенький-малесенький набір викруток. Хочу сказати одразу, їх існує два варіанти, там довгі біти і їх кількість менша, і менші біти за довжиною і їх кількість більша. Тому я вам все ж таки скажу, що я ще не знаю, що тут всередині. Я замовляв і ті, і ті. Прийшов мені один комплект, а потім прийшов мені інший комплект. Ну, він такий самий, що показувати вам ту коробочку просто ніякого сенсу немає. Тому я його розпакую, ви подивитесь, що там всередині. Але я розділю ці відео, тому що, ну, комплекти дійсно різні. Один комплект, я ж кажу, має там одну кількість біт, інший комплект іншу кількість біт. Нам кажуть, що там вони, ті викрутки, мають бути однаковими, але хто зна, подивимось. Я вже розповідав вам і про Нанчі, і про Лао, я розповідав вам взагалі, для чого це полювання у нас починається. Ось цей набір викруток я брав, шукаючи якусь альтернативу Віха. Чому не Віха? Взагалі, чому я просто не взяв Віха і не заспокоївся? Справа в тому, що якщо ви користувалися Віха, ви знаєте, що ця викрутка дуже модернова, і дякуємо, мабуть, їх створювачам, які це зробили, вони медальку собі повісили і молодці. Але користуватися в звичайному повсякденному житті тими викрутками неможливо. Так, це класний у нас набір викруток, як остання надія, кудись взяти в карман поклав, поїхав або ще щось. Кількість біт там невеличка, розумієте, там кількість біт там порядка 20 штук, і на все життя їх не вистачить, тому що там є деякі упущені біти, яких не вистачає. Як, ну, ти приїжджаєш кудись, тобі потрібна біта, і його нема. Так, це Віха, це непогано, але потрібно все ж таки більша кількість біт для того, щоб це було під рукою в кармані, куди ми їдемо, ось там може їх не вистачати. Це по-перше. По-друге, Віха, яка б вона не була крута, яка б вона не була там зворушлива з точки зору ергономіки, але якщо ви тримали її в руках, вона все ж таки є середнім варіантом. Вона не є універсальним варіантом, яким ви там під навантаженням працюєте, тому що ручка там дуже мала. І вона не годиться для прецизійних робіт, тому що там, ну, якщо ви користувалися, там немає от тієї шершавості, тактильного відчуття, крутящого моменту для того, щоб можна було регулювати свої зусилля. Тому ті, хто Віху розробив, їм дякуємо, але навіщо їх зробили, я не знаю. Ну, якісь, я ж кажу, Мобільний варіант, але він непоганий, але мені треба більшу кількість біт. І саме тому я буду, звісно, що порівнювати оцю штуку трошечки із Віха, буду порівнювати трошечки із іншими викрутками. І буду намагатися зробити якісь висновки, для чого годиться або не годиться ось цей набір викруток. Тому що коштує він не так і дешево, його ціна десь за 600 гривень. Хочу одразу казати, що Віха коштує дорожче, проте там, ну як нам кажуть, що там сплав S2 у біт. Але чи є то в дійсності так, хто зна, можливо і є. Тут так само нам заявляють, що тут сплав S2. Я не можу сказати, у мене немає, скажімо так, ані теоретичних, ані практичних навичок виявляти той сплав S2, чим воно відрізняється, але я точно знаю на 100%, як S2 працює. Тому я знаю, що якщо я буду працювати цими викрутками, то за деякий час у мене буде уявлення. Або воно пластилін, або воно більш-менш непогане, або воно, можливо, так як і в інших, наприклад, там в Лао, в Нанчі і так далі, там, де заздалегідь у нас має бути дійсно сплав S2, ось ми будемо порівнювати і дивитися, чи може з тими навантаженнями справлятися ці викрутки, чи може взагалі ці викрутки на щось бути здатні. Кажу одразу, це є якийсь брендований китайський магазин, тут є якась надпис, назва чогось, я не знаю чого. Це японська назва якась, і хочу вам сказати, що ці викрутки, вони взагалі пропонуються в оригінальному варіанті від заводу виробника, я так розумію, це один завод там в Китаї їх штампує і всі продають. Його зазвичай продають під назвою Blue Diamond або блакитний діамант, або щось таке. І це має бути преміальний набір викруток із дешевого сегменту. Ну, я не вважаю, що він буде надто крутий, ні. Я думаю, що все ж таки ми побачимо, чи будуть там підшипники, чи буде там магнітність їх головок, чи ще щось. Побачимо це все, наскільки воно круте, наскільки воно потужне і для чого це все там у нас зібрано. Отже, погнали, розглядаємо спочатку наші викрутки. Ну, я маю надію, що це довгі, але у нас будуть і малі. І там буде окремо відео, але заставка у нас буде оця відео, щоб не повторюватися, буде одна і та сама. Отже, ми вже дивилися з вами на ось цей такий собі походний варіант Набору викруток. Я його вже оцінив, я користувався в розборці ноутбука і там користувався Інанчем Ultimate Pro, як вони називають той набор. І користувався ось цими. Ці біти виявилися геть не намагніченими, хоча, дивіться, вони всі на магнітах сидять, але вони не намагнічені повністю. І до того ж, десь з півгодини я біту клав на магніт, на магнетайзер, біта так намагнітилася, але дуже-дуже-дуже-дуже слабко. Тобто це якийсь сплав, ну так, S2 сплав ми знаємо, що він дуже слабко магнітиться, але це ще гірше магнітиться, ніж S2. Тому сказати, напевно, що це S2 я не можу. Це все одно біти ці всі покриті якимось надуванням, бачите, воно такого сірого кольору, ще з залишками мастила якогось є. Але мова сьогодні ж все ж таки у нас іде про його другого собрату, я не знаю, як його ще сказати, другу версію ось цієї викрутки, яка постачається так само в такій самій коробочці. Ось вона, ось така коробочка, бачите, я її вже заздалегідь трошечки надрізав для того, щоб одразу вам показати, як воно все виглядає. Ось. Ось в такій самій шероховатій упаковочці, оця поліетиленка, вона така приємна на дотик, шероховата, що має нам символізувати як преміум продукт якийсь. До речі, я ще раз нагадую, що це якісь японські написи, типу там набор викруток, ще щось, воно нічого під собою не символізує. Тобто таке саме маркетинговий хід, як і скрізь, що там щось написано по-японськи, хоча викрутки китайські, але щось написано по-японськи, то має бути, мабуть, круто. Отже, ось, дивіться, ось, вони майже однакові, та не майже, мабуть, а однакові. Такі самі написи, щось там намальовано. Оце у нас бувший набор, який вже ми дивилися і користувалися їм. Оце новий набірчик. Ось він. Ось цей набірчик. І, як ви бачите, одразу нам кидається в очі те, що кількість біт тут значно більша. В цьому наборі кількість біт значно більша. А як ви бачите, тут само є і лопатка, я вже розповідав, що вона маленька. Ну так, це так добре, коли вона є, але користуватися її насправді дуже, дуже складно, вона маленька. В руці її тримати складно. Ось є пінцет якийсь там з покриттям типу.
Антистатичним. Бачите, ось ще змастило якісь там. Ну, пінцет, скажімо так, середньої гімняності. Я б не сказав, що він взагалі повне гімно, але ж, ну, щось тримає, кінці сходяться і то добре. Користуватися, я ж кажу, їми, то це похідний варіант. Добре, коли воно є під рукою, але не більше. Вон, бачите, ось мастило сліди, ось у нас є якась викрутка SL біта, і вона так само трохи має сліди мастила. Я так розумію, що китайці не заморачувалися, все змастили сумлінно, щоб воно виглядало, мало презентабельний вигляд, і упакували і відправили. Так, і ось що я вам скажу. Тут так само, як і на цьому наборі, у нас біти промарковані. Тут немає позначки S2. Біти промарковані, і це вже такий тривожний дзвоник, тому що на бітах S2 маркування має наноситися гравіруванням, тому що сплав S2 він дуже міцний, і при тому він взагалі не пластичний. Тобто ви, коли отак пресом їх довбаєте, воно може, за рахунок того, що воно не пластично, воно може повністю розвалитися сама біта, розумієте, сплав може просто пошкодитися. І саме тому я й кажу, що напевно, що це не S2, що тут не S2, що тут не S2. Це може бути непоганий якийсь інший сплав, але навряд чи це S2. Я не можу напевно вам сказати, що це за сплав, тим паче, що воно анодовано. Я можу тільки сказати, цепке воно або ні, це я спробую ще. Оцим я наборчиком вже користувався, так воно більш-менш використовується непогано. Я не скажу, що це анодування заважає. Цепкість у Нанча трошки більша, але там, вибачте, там все ж таки сплав S2 справжній. Тут я не можу сказати, що це, навряд чи це S2. Про цей набір я вам вже казав, він дуже погано магнітиться, він, ну, майже не магнітиться, тільки маленькі дрібні гвинти, щось можна підтягнути, і то після того, як я поклав оцю біту на магнітайзер, вона там десь півгодини була. Після того вона, ну, ледь-ледь намагнітилася. Хочу сказати, що сплав S2 взагалі погано магнітиться, тому якщо ви бачите викрутку, яка добре магнітиться, і там написано сплав S2, ну то великий сумнів, що то є сплав С2. Або там буде на кінчику додавання якогось іншого матеріалу, який має магнітне свойство, або то не С2. Тому що в С2 додається, я нагадаю, там додається кремній, там додається молібден, і воно протидіє якраз магнітним властивостям матеріалу. І саме тому сплав С2 потрібно підмагнічувати, періодично підмагнічувати. Ось такі маленькі кінчики їх потрібно підмагнічувати. Але тут у нас немає ані магнітайзеру, ані ще чогось. Давайте я все ж таки достану зараз викрутку цю. Так, вона ж тут отак от достається. Ось вона достається. Ручка майже така сама, як і ось в цій викрутці. Давайте я її достану і покажу вам одразу і ту, і ту. Так, цей пінцет відкладаємо. Мені здається, що колір трохи інший. Оцей колір більш зеленкуватий, цей якийсь більш якийсь, ну, коричнево-сірий чи щось таке. Тобто вони трохи відрізняються по кольорам. Кому що подобається, то таке справа вже смаків. Тут так само немає в підшипнику, бачите, воно на чомусь там тримається, але то не підшипник, воно човгається по металу. Тобто користуватися не дуже їм приємно, тому що воно човгається і це, ну так, трохи роздратовує. Ще раз нагадую, користуватися в вертикальній площині вам майже не вийде, тому що дуже велика відстань, і взятися за щось для того, щоб можна було навантаження своє контролювати, у вас не вийде. Тому так, одноразово щось ви викрутите, закрутите цією викруткою. Це я називаю викрутка останньої надії. І ви маєте на це розраховувати. Це не для повсякденного використання. Чому класні ці набори? Тому що вони дуже малі. Ну, 4 см на 4 см з металічним все ж таки кейсом. Це дуже класно, кинув сумку і пішов. А якщо ви берете щось у пластиковому кейсі, то звісно, що ви там роздовбаєте, поламаєте, ну і все інше. Але я не кажу, що це там якийсь преміальний набор, який ви будете використовувати в повсякденному житті. Так, тепер давайте все ж таки намагатимемося щось витягнути. Ось мені, наприклад, невідомо, що китайці розраховували, як витягувати біту. Ось я хочу, наприклад, оцю біту. Бачите, я її все ж таки натискаю. Пальці в мене невеликі, я її ледь натискаю, все одно я касаюся ось цих поруч біт. А її ж потрібно ще отак піддіти і взяти, розумієте? Ну, це не досить то й складно, але середніми пальцями. У кого великі пальці, то ви будете тільки мучитися для того, щоб щось витягти.
Так, з точки зору люфту, люфт, як ви бачите, досить таки великий. Тобто це взагалі не преміальний сегмент. Аж ніяк. Давайте щось звідти візьмемо. Тут, до речі, та сама халепа, тут ще гірше витягується, тому що тут ось цей, скажімо, плече для вигибання ще менше за рахунок того, що довжина цієї біти більше. І підтягнути її ще важче. Ось я вам покажу зараз оцей варіант. В мастилі, вибачте, пальці, тому не досить приємно поки що користуватися. І оцей варіант. Бачите різницю, так? Оцей варіант, напевно, що вам підійде для того, щоб підлізти там десь мишку, якийсь комп'ютер розібрати, в корпус десь залізти. Він підійде, тому що він по довжині більшенький, і це дуже добре. То, що тут люфт є невеличкий, ну так є, але для одноразової роботи, як я вже казав, це не дуже погано. Ну, тобто воно не буде вам заважати, тому що воно і не розраховано на те, що ви будете постійним користуватися. Інша справа, оце біта, отака мала біта. Як ви бачите, така мала біта, ну навряд чи ви кудись залізете в складнодоступні місця. Ноутбук ви не скрізь підлізете 100%, тому що не вистачить довжини біти. Щось інше це ще гірше буде. Хочу одразу казати, що це не якась силова викрутка, тому вона не пристосована для якогось навантаження, у вас просто фізично немає можливості для того, щоб там щось прокручувати, розумієте? Тому це саме для електроніки прецизійної або якоїсь електроніки, або просто в карман, я ж кажу, викрутка останньої надії, коли вже нічого немає, щось потрібно викрутити, оце якраз саме воно. Давайте зараз я спробую щось підцепити. Мені цікаво, до речі, от так от воно має бути. Так складненько воно туди впихується, ну поки їм ще не користувалися. Давайте я зараз покладу ось такий, наприклад, М2 гвинт. І ми спробуємо його підцепити. Бачите, воно все ж таки, це хоч якось, бодай якось тримається. Тобто воно, ну, отут взагалі добре. Отут, ну так, тримається, ледь тримається. Кінчик його не прям таки тягне, але тягне.
І мені це цікаво, тому що я вже казав, що і тут, і тут стоять магніти, тобто ці всі біти стоять на магнітах, вони мають намагнічуватися постійно, тому магнітайзер для них, ну, умовно і не потрібен, але ось ці біти, як я вже казав, вони майже нічого не магнітять. І з чого вони зроблені, ну, мені складно. Можливо, тому що вони довші. Магнітайзер, ну, фактично їм потрібен для того, щоб кінець оцей підмагнічувати. Тому що, бачите, магніт отут же ж у нас ось з цієї сторони магніт, і так само ось з цієї сторони магніт, так? А кінець довше, і тому за рахунок того, що S2, якщо це S2 сплав, якщо це S2, він дуже погано магнітиться, і вам потрібно це мати на увазі. Або ви будете перевертати оцю сюди біту класти, щоб підмагнічувати, або тягайте з собою магнітайзер, або розраховуйте на те, що ось ці коротенькі біти, вони в виграші за рахунок того, що вони будуть значно краще намагнічені, аніж оці довгі біти. Так, ну і це добре. Так, коротенько я вам вже розповів. Коротенько я вам розповів. Все ж таки треба спробувати чимось покористуватися, і потім ми вже будемо між собою їх порівнювати, як вони в роботі, як їми можна користуватися, як воно там царапається, як воно викручує, закручує, що з ним взагалі можна робити. Звісно, я ж кажу, що це не преміальний сегмент, це, можна сказати, преміальний серед дешевого сегменту там. Але ж ми і не розраховуємо те, що ми будемо постійно користуватися цими викрутками. Тому я і не буду намагатися його там, ну, я в шутку кажу, що там в порівнянні з Нанчем, Нанч виіграє там 1-0, так, проти цих викруток. Але їх не можна порівнювати між собою. Їх можна порівнювати тільки з собі подібними, якимись більш дешевими варіантами, які там ви маєте брати з собою в дорогу. Ну, ось майже все, що я вам хотів зараз розповісти. Зараз я починаю тестування, як воно працює, і потім вам розповім, що ж з того вийшло.